На этой сцене дядя Вася.
Про тупого пса і хитрого кота. У хаті на ковдрині посеред кімнати лежало дві тварини, дуже волохаті. Познайомтесь, перша з них – хвіст у цій родині, пес Бровко, найтупіший собака в місцині. Дивіться, місцина, то є там, де ти живеш, де ти живеш, де ти живеш, де ти живеш, ти живеш, от ти, от де ти живеш? В Харкові, так? Село Харків, дійсно, так? В тебе, дивись, у тебе е, є там дівки? Е, не, не в тебе, а в, в селі цьому. Є, так? Гарні чи такі, як ти? Як буде? Гарніші. Ого, буде, дідові, буде. Так, продовжуємо. Пес Бровко, коли гавчить, сам себе боїться. На калюжу був ричав, доки та не висохла. Боже, така засуха була, так сонце шкварило, що у нас по дворі не свині, а великі шкварки бігали. До речі, ще був дід тоді думає, давай-ка я кину штани на стіл, щоб вони на стула, щоб вони там висохли. Кинув на цього стула, воно так засохло в тій формі, дід потім так неділю й ходив. Але буде вам, хлопці, продовжуємо. На дивані під вікном, розкинувши лапи, волохатий і вусатий, дійсно як скотина, хропить і стоне третя то тварина, кум Горпина. Той кум, Боже мій, він дійсно як та тварина. Він завжди там лежить, нічого не робить. Він смердить, як те дихля. Від, над ним завжди мухи літають. Це вже потім ми зрозуміли, що він три місяці як помер. То ми його, до речі, хоронили, навіть яму не викопували. Отак ото на дивані винесли на двора, прикидали землею, ще взимку потім дідки на санчатах каталися з тої гірки. Але забули про кума, забули, продовжуємо. Третя ж тварина. Любить молоко, а мишей боїться. Прототип хазяїна кіт Іван Копиця. Таке ім'я було, нічого, продовжуємо. Пес Бровко прищурив око, дивиться на кицьку. Ні, то ж кіт. Записуй. Для кобеля все вусате кицька. Навіть пан.
Хм. Продовжуємо. У кота поміж вухами на самому лобі висить от такенний кусок сала папероні. То кіт був щось бігав, м'явкав, м'явкав, кіць, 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 каже кіт, кидають йому це сало, воно на лоба впало, кіт не побачив і заснув. А пес побачив. Аж очі вилупив, згадав, що тільки хлібця всю неділю пес жував, заїдавши сіллю. До речі, у нас є сіль нашого місцевого виробництва. Називається «Як кіт наплакав». І то таки дійсно, у нас коти плачуть, потім ці сльозки збирають в банку, висушують, маємо сіль. Як кіт наплакав. У нас самі плакучі й сентиментальні коти на всій планеті. Що їм не скажи, зразу в сльози, як та баба. Я вам кажу. До речі, у нас є контори, які розшатують котів психічно. Щоб ті були в істериці і ходили, плакали, як ті плакси. То мамцю на очах топлять, то їдять м'ясо в них на голодних очах. Але буде, продовжуємо. Пес почав думати. Так, дивись, пес Бровко. Зараз я підійду, але ж кіт здогадається, що це в нього там кусок сала висить. І теж з'їсть його перший. Мені треба щось придумати, щоб я перший це сало з'їв. Як це зробити? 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 Андрій, дуже приємно. Як це зробити? Придумав! Загавкаю, сильно загавкаю, щоб пан злякався, впав на кота, кіт втік, сало на пол, я його гам і з'їв. Як загавкав пес Бровко, гора над... луна над горою. Пан як спав собі сама, коли біля тебе тебе нема. Не знав ще пес, що пан просто помер, але Скрябіна вже любив. Ось. Ну, буде йому. А кота розбудив. Кіт промовля до пса. Чуєш, пес? Підняв свій зад і мерщій у буду. Коли я там перший буду, буде тобі Буда. Будеш у нірвані спать, як старенький Кучма. І тут пес вирішив: добре, я йду. Іду. Я зараз підійду, відкрию пащу і це сало з'їм. Тільки він до нього підходить, відкриває пащу, кіт вистрибує і лапу за спину Бровкові хваць і здіймає там от такенний кусок ковбаси. Пес Бровко, коли дивився на кота, побачив це сало і так його захотів, що навіть не відчув, що в нього на спині лежить ковбаса. Далі римовано. Зжер Іван той смак, потім салом закусив, ошарівшу псину морду, він легесенько прикрив. І пішов той хитрий кіт. Нотуємо, хлопці, нотуємо. Істина.
Намотай на вуса, хто сказав? Буде, хлопці, нема вусів, буде теж, хлопці. Все буде, дід збрив вже, буде, хлопці. Добре, записуємо. Перш на когось зазіхать у лиху годину, ти на себе краще глянь, головне за спину. Ото, хлопці, дістаємо чарки, наливаємо по Марусин поясок, щоб не міг залізти у візок, так? Ей, вусатий, буде тобі. І п'ємо за дідове здоров'я, щоб дід ще хоч, хоча б два роки вижив. Буде вам, хлопці.